Всупереч протестам мешканців прилеглих будинків, ТОВ «Дріада» продовжує будівництво багатоповерхівки за адресою Велика Бердичівська, 50А у Житомирі. На ділянці вже встановили паркан та вирізали дерева. Жителі стверджують, що влада міста не хоче розбиратися у цій справі. Більше того, кажуть, навіть не повідомили про робочу групу, яка збиралася 10 січня.
Наши активисты пошли на 3 часа 9 числа, 10 числа в ДБК, но там никого не нашли. И случайно оказалось, что местная власть сделала 10 числа незапланированную комиссию, не поставившую ведомо наших активистов, но при этом они привели туда застройщиков, благоустрий и ДБК. И на предыдущем заседании со стороны помощника мэра было сказано, четко и ясно нам дали понять, что местная власть занимает позицию застройщика. И никаких документов, что касается разрешительной документации, которая выдавалась ДБК дозвіл на виконання будівельних робіт, аннулироваться не будут.
Мешканець розповідає, що жителі будинків у грудні зверталися у прокуратуру, однак ніяких слідчих дій, за їх словами, не розпочалося.
И мы сегодня вынуждены ходить обивать все остальные другие кабинеты. Были вынуждены пойти это в областное ДБК при облдержадминистрации и в областную прокуратуру. В связи с тем, что полиция то же самое ведет себя бездействие. Если наша власть не хочет слышать свой народ, она получит еще более массовые протесты. Когда, мы это не знаем.
У прокуратурі повідомляють, звернення від обурених мешканців отримували. Однак чому по цьому питанню досі немає жодних результатів, будуть встановлювати на оперативній нараді, яку обіцяють провести найближчим часом.
Звернулись громадяни, колективне звернення. За результатами розгляду даного колективного звернення в той самий день місцевою прокуратурою було внесено відомості до єдиного реєстру розслідувань за статтею 364, це зловживання службовим становищем. Відповідне провадження було спрямоване за підслідністю до слідчого відділу Житомирського відділу поліції. За результатами розгляду сьогоднішнього звернення, оскільки була скарга на порушення розумних строків слідства, тобто невжиття тих чи інших слідчих дій, недопитані ті чи інші громадяни, не долучено документацію тощо. Ну, ви чули самі, про що говорили люди, буде проведено оперативну нараду, на яку буде запрошено керівництво слідчого підрозділу, слідчий, який розслідує провадження, мій перший заступник, заступник керівника місцевої прокуратури, а також процесуальний прокурор, який забезпечить безпосередньо керівництво досудовим слідством в даному провадженні. За результатами оперативної наради буде надано, я повторюсь, оцінку В разі наявності підтвердження фактів бездіяльності тої чи іншої, буде ініційоване питання щодо притягнення винних осіб до відповідальності, а також надані вказівки для активізації досудового розслідування.
В управлінні архітектурно-будівельного контролю зазначають, що наразі триває перевірка видачі містобудівної документації, тому необхідності повторно збирати робочу групу щодо цього питання немає.
Так як перевірка закінчилася 10-го, ми з ними домовилися, що ми зустрінемось 10 числа. Було зібрано у Кондратюка Сергія Миколайовича, заступника міського голови, робоча група. Були всі члени робочої групи і, в принципі, всі питання обговорилися на цій робочій групі. Тому необхідності сьогодні проводити було повторну робочу групу немає. Під час перевірки порушень фактів, які перевіряли, порушення містобудівного законодавства виявлено не було, крім відсутності інформаційного стенду. На даний момент проводиться перевірка правильності видачі містобудівних умов і обмежень. Це самий основний документ, на підставі якого розпочинається будівництво. Це вихідні дані для проєктування. Якщо під час перевірки містобудівних умов і обмежень будуть виявлені порушення їх видачі, вони будуть скасовані або зупинені в залежності від самих фактів порушень, які будуть встановлені. В разі скасування містобудівних умов і обмежень скасовується дозвіл на будівництво. В такому випадку будівництво буде зупинено.
Мешканці прилеглих будинків зазначають, надалі будуть контролювати перебіг вирішення проблемного питання. І якщо справа не зрушить з місця, готові повторно перекривати дорогу.